Перерва до третьої, обідня перерва. Дякую. Оголошується перерва. В третій годині продовжуємо роботу.
У сесійній залі Львівської О Т Г гаряче. Сварки, суперечки та палкі дискусії. На порядку денному двісті шістдесят питань. Однак компромісу досягають депутати та голова лише у шістьох.
Останні дві години не ми сперечаємося, а ви пробуєте переламати і зробити так, як вигідно вам або як ви хотіли. Пан Юрій Мартинюк сьогодні на колегії запропонував перенести це питання з порядку денного. Однак саме ви переконали нас, можемо, звісно, протокол передивитися, цього не робити, тому що його необхідно проголосувати сьогодні.
А ви два дні де-факто до депутатів демонструєте неповагу. Я вас прошу про одне. Продемонструйте, будь ласка, повагу до закону і не порушуйте, будь ласка, процедуру, регламент і не перетворюйте роботу сесії Львівської міської ради на неякісне шоу.
Градус емоцій закипає на сьомому питанні порядку денного – умови затвердження кредитного договору між Львівською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Депутати вже два місяці дискутують з Андрієм Садовим щодо цієї позики.
Це склалося по одній простій причині, адже гроші, які отримав місто Львів в якості позики, вже давним-давно потрачені. Тому якимось чином приходилося показувати бурну діяльність, адже іншого нічого вчинити Львівська міська рада, окрім бурної діяльності, не може. Пробувала роздути, показати, як ми активно працюємо.
Міський голова тричі виносить на голосування пропозицію відкласти або ж перенести сьоме питання з порядку денного. Однак жодного разу рішення не прийняли.
Зміну голосування, будь ласка, голосуємо. Голосуємо. Так, оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин. Дякую.
Після понад трьох годин нервових голосувань та перерв питання щодо кредиту вирішити так і не вдалося. На четвертій годині дискусії пленарне засідання Андрій Садовий оголошує закритим.
Шановні колеги, вісімнадцята нуль сім. Сесія не має кворуму, тому в мене немає іншого виходу, як оголосити закриття сесії.
Очікуємо наступного пленарного засідання і подивимося, як будуть події розвиватися далі. Думаю, в найближчий час буде дуже важко міському голові переконати депутатський корпус все-таки проголосувати за рішення щодо погодження умов кредитного договору. Тому думаю, що буде всім цікаво, події будуть розвиватися бурхливо.
За день засідання сесії міської ради депутатам вдалося лише відзвітувати про витрачені кошти за двадцять другий рік, внести зміни до бюджету територіальної громади міста на двадцять третій та затвердити план фінансування природоохоронних заходів. Окрім того, до Львова завітав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, який виступив на сесії. Мовний омбудсмен подякував депутатам за програму розвитку української мови у Львові та вкотре наголосив про її важливість.
Я справді зворушений тим, що ви робите базовий акцент на питання освіти, тому що освіта, і сільська освіта, і вища освіта, і освіта протягом життя, і освіта дорослих – це те, що випереджає розвиток будь-якої країни.
З міркувань безпеки після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну сесійні засідання не анонсують публічно. Тож коли депутати вирішать долю скандального кредиту, невідомо. Валерій Биць, Каріна Нечитайло, Тарас Ткач та Андрій Ролюк. Телеканал ен те а.